Всім привіт! Сьогодні говоримо знову на тему Ecoflow, бо тема доволі актуальна. І ви скажете: блін, чувак, зараз вже не вимикають світло, які EcoFlow? Мені це не цікаво, але якраз зараз це вам має бути цікаво, якщо ви користуєтесь зарядною станцією. І це не тільки Ecoflow. Розповідаю, загалом ремонт EcoFlow – це така сезонна робота. Найперше, вони приходять в ремонт тоді, коли вимикають електроенергію. Друга хвиля неробочих EcoFlow зазвичай приходить після того, як світло довгий час не вимикали, а потім різко почали вимикати. І приходять вони з набагато гіршими проблемами, ніж просто там згорів інвертор через кабель вилка-вилка. Що це за проблеми і як їх вирішити, я вам зараз поясню. А проблеми стосуються акумулятора. Ви запитаєте, чому? Я ж купив такий дорогий сучасний девайс, кабель вилка-вилка я не юзаю, не підключаю його там в мережу квартири, ну такого нічого нема, там просто живлю щось від нього, прям в нього втикаю і все має бути супер. А проблема може бути в деградації акумулятора, і вона доволі часта, і якраз саме зараз варто вам про неї розказати, бо зараз світло вимикають менше, і я вам розповім, як зберегти свою станцію від незворотньої деградації акумулятора. Якщо ви читали інструкцію, а я знаю, що ви її не читали, то для того вам, для того тут є я, я вам трошки розкажу. В інструкції написано, що для того, щоб тривалий час зберігати станцію, і це взагалі стосується не, не тільки зарядних станцій, а будь-якого девайсу, в якого є акумуляторна батарея, ви не маєте зберігати цей девайс в глибокому розряді або повністю зарядженим. Що це означає? То якщо у вас Ecoflow працює в режимі ю пі ес, упс, так званий в народі кажуть, коли світло не вимикають, він постійно заряджений, постійно сто відсотків. Оце погано, бо тому що в акумуляторі відбуваються незворотні, незворотні хімічні процеси, він втрачає ємність і таким чином, ну, добре, як він, що він просто втратить ємність, а погано буде, якщо він пере, ну, перестане адекватно вам відображати час роботи, почне зненацька вимикатися, коли він вам так буде потрібен. От просто може там бути тридцять відсотків, сорок відсотків заряду залишатися, показувати, що він там буде ще чотири години працювати, і він такий хоп, і просто вимкнувся. Чому так відбувається? От, власне, тому що втрачається ємність, акумулятор трошечки виходить з ладу, деградує. Та сама ситуація відбувається тоді, коли ви ставите його на довге зберігання, там, наприклад, розрядився до десяти відсотків, ви його поклали, на кілька місяців забули, а з часом акумулятори мають здатність саморозряджатися, і він собі розрядиться значно нижче, ніж нуль відсотків, і тоді це ще гірше, мабуть, ніж пер-, ну, постійно заряджати на сто відсотків. Тобто також впаде ємність, взагалі Ecoflow може з часом перестати бачити акумулятор, і це значно гірше, ніж спалити плату Ecoflow кабелем вилка-вилка.
Чому? Тому що інвертор Ecoflow можна відремонтувати, можна замінити компоненти, і він буде працювати далі. А якщо у вас деградують певні комірки акумулятора, то ну, вам ще треба буде пошукати людину, яка їх, ну, яка буде займатися його відновленням, тому що вони, акумулятор складається з дуже багатьох малесеньких комірок. Ось, там є спеціальна плата B M, B M S-контролер, вона називається, і вона, власне, контролює те, щоб вони були всі заряджені на одному рівні, і, ну, грубо кажучи, якщо один заряджений більше, а інший, інша комірка заряджена трохи менше, то одна заряджає іншу, і таким час, і таким чином воно вирівнює рівень заряджання. І якщо ваш акумулятор здеградує, то, повірте мені, ну, займатися його відновленням, ну, це доволі напряжна штука. І загалом, якщо говорити про зарядну станцію, то акумулятор, напевно, найдорожче, що там в ній є. Акумулятор збирається на заводі, комірки з'єднані між собою за допомогою контактної зварки. І окрім того, що з'єднані за допомогою контактної зварки, вони ідеально підібрані по своїх параметрах, по внутрішньому опору, по ємності і так далі. І для того, щоб відновити або замінити якісь здеградовані комірки в акумуляторі, то це, ну, доволі довгий, доволі напряжний, доволі дорогий процес, яким сумніваюся, що хтось адекватно взагалі займається. А якщо і займається, то там буде ціна, ну, доволі висока на таке відновлення. Ви мене запитаєте, що робити, щоб такого не ставалося? Ну, найперше, якщо вже перестало вимикати світло і вам ви все-таки хочете використовувати Ecoflow в режимі ю пі ес або так званий ю пі ес, то виставте ліміти на заряджання. Тобто, щоб Ecoflow працював в режимі там, найнижчий рівень це двадцять відсотків і найвищий це вісімдесят або там сімдесят п'ять відсотків. І таким чином, коли він завжди підключений до мережі, тобто коли він заряджається, він не буде заряджатися вище сімдесяти п'яти, наприклад. І якщо там світло вимкнеться, то не буде падати заряд нижче двадцяти, що, в принципі, є адекватним, адекватним і найкращим режимом е, роботи акумулятора. Е, також, якщо ви, наприклад, не будете користуватися своєю зарядною станцією довгий час і хочете просто її зберігати, то найкращим способом буде зберігати її на рівні п'ятдесят відсотків, десь п'ятдесят-шістдесят відсотків. І загалом час від часу, якщо ви там забули про неї на місяць-два, то час від часу все-таки її витягуйте і робіть якийсь один повний цикл заряду-розряду. Також важливо, де ви зберігаєте станцію, важливо, щоб там була, ну, адекватна вологість, щоб там не було суперволого, не було суперхолодно, не було дуже жарко. Ну, просто звичайне якесь нормальне місце. Ви мене запитаєте, що робити, якщо у вас вже акумулятор здеградував і вже неправильно показує відсотки. Або, наприклад, ви включили розетку двісті двадцять, підключили там якесь навантаження, користуєтесь, і тут у вас станція раптово просто вимикає вихід або вимикається повністю там, на двадцяти, на тридцяти, на сорока відсотках, залежить, наскільки здеградував акумулятор. Як це виправити? Ну, загалом та ємність, яка втрачена певними комірками акумуляторів, вона вже, скоріш за все, не виправиться, але ви можете е, допомогти контролеру акумулятора правильно порахувати ємність залишкову, яка ще там залишилася. Як це зробити? Щоб це зробити, ви повинні, ну, зробити кілька циклів повної зарядки і повної розрядки. Для того, ну, знімаєте всі ліміти по заряджанню, тобто, щоб він міг розряджатися до нуля і заряджатися до ста відсотків. І робите таких кілька циклів. Е, якщо бачите, що вже от розетка вимкнулася там на тридцяти відсотках, то вже розетку можете не вмикати, можете розряджати, можете розряджати станцію за допомогою порту ді сі, наприклад, ю ес бі Type-порт, ю ес бі Type-C підключити, позаряджати собі ноутбук і таким чином максимально, наскільки можливо, розрядити. Потім зарядити і зробити таких кілька разів, і, скоріш за все, станція підрахує наново ємність і все у вас буде, ну, EcoFlow стане тримати трошки менше, зате у вас буде актуальний час роботи правильно відображатися і все буде гуд. Дякую вам за увагу і надіюсь, що у вас таких проблем з EcoFlow не буде, і надіюсь, що нам не будуть вимикати світло і все в нас буде гуд. І EcoFlow ви будете брати тільки на якийсь пікнік чи десь на дачу. От і все. На цьому я вам дякую. Якщо я щось забув сказати або сказав неправильно, то виправте мене в коментарях. Буду радий кожному вашому коментарю. Все. Всім па-па, підписуйтесь на канал і до побачення.